Всім привіт!
Привіт.
Неймовірно цікавий день, крутий досвід, нова сторінка в житті моєму і мого оточення. Ми записуємо подкаст, ми записуємо корисний контент безпосередньо для вас, для нашої аудиторії. Сьогодні зі мною Люда. Це людина, котру я знаю, якщо я не помиляюсь, то мені здається, десь року так з 2008-2010. І людина, котра мені особисто допомагає в моєму житті. Люда крутий спеціаліст, на мою думку, найкращий спеціаліст, котрого я знаю з точки зору фінансів. Хто не в курсі, Людмила Федорівна – це фінансовий директор групи компанії DriveMe. Це людина, котра знає все, єдина людина в моєму житті, котра знає все про мої гроші. Навіть моя дружина стільки не знає, скільки знає Люда. Давай у нас така проста, домашня, от як я тільки що сказав, така кухонна бесіда. Уявляємо, що ми з тобою там, я не п'ю, але ми з тобою взяли по келиху вина і ввечері просто там порозмовляємо, а хтось послухає, можливо, комусь ми дуже сильно допоможемо. Ок?
Добре.
Я буду задавати питання, а ти на них відповідаєш. От я ніколи не був інтерв'юєром, чесно тобі скажу. Ну, життя кудись нас веде. У нас з тобою дуже багато комунікацій професійних, тому я думаю, що ми будемо корисні. Ок?
Поїхали.
Спілкуємось, звісно, на тему фінансів. Люда, як ти вважаєш, яка головна фінансова помилка, котру роблять 90% малих підприємств, малих бізнесів, ФОПів, ну просто от малого бізнесу?
Ну, мені здається, те, що вони не приділяють достатньо уваги на бюджетуванню, не планують витрати і не структурують вчасно облік, не вводять облік і не розуміють, куди рухається компанія, не розуміють, до чого вона рухається і які в неї є ресурси. І це може призвести до невідомих результатів, не дуже гарних.
У мене виникло ще більше питань, але ми до них тепер повернемося. Ну, тобто 90% малого бізнесу і взагалі просто 90% підприємців, якщо просто ми підведемо рисочку під тим, що ти тільки що сказала, там от не приділяють увагу обліку як таковому, я так розумію. Якщо ви там бюджетування, облік фінансів, це все можна підвести під категорію обліку чи ні? Чи глибина думки інша?
Ну, мені здається, бюджетування – це розуміння, планування, потреба взагалі, планування доходів, витрат, потреба в грошових коштах. Облік – це вже фіксування факту, скільки використано, скільки отримають, які вже операції відбулися. І це може викривляти уявлення про те, що відбувається насправді.
Окей, ну тобто ми можемо самі себе обманювати, можемо самі собі підлаштовувати обставини таким чином, щоб бути в омані.
Ну так.
Окей, цікаво, дякую тобі. Далі, як таке улюблене моє питання, я багато кому його задаю. Що гірше, не платити податки чи не рахувати прибуток компанії?
Не платити податки або не рахувати прибуток. Мені здається, гірше рахувати свій прибуток без вирахування податків <laughs> і надувати цей прибуток і думати, що в мене все зашибісь. Я такий красавчик, але я завжди за чесну гру і за розуміння своєї відповідальності.
Прошу звернути увагу, що Люда фінансовий директор групи компаній в Україні. І це те, про що я кажу, що ми не граємо в ці ігри. З оподаткуванням краще не гратися.
Ну, звісно, нащо це?
Хоча це каже фінансовий директор, людина, котра повинна оптимізацією займатися.
Ну, все в розумних рамках.
Дякую тобі. Окей. Так, коли підприємець має в цілому перестати вести фінанси самостійно? Я не про особисті, ми про бізнес розмовляємо. От коли підприємець має припинити вести самостійно фінансовий облік і взагалі там долучатися до фінансів?
Мені здається, будь-який підприємець спочатку, коли починає працювати, воно може і прикольно, що він сам веде облік своїх фінансів, він сам поринає у всі процеси, все відслідковує, але на якомусь етапі його вовліченість у всі ці процеси, вона буде з'їдати більшу частку його ресурсу, і він буде неефективний для розвитку бізнесу, для його якогось руху вперед, для масштабування. І, до речі, ну, мені здається, що підприємець таки не є фахівцем в обліку. Краще брати на роботу фахівця, який вчасно все зробить так, як воно має бути, а не буде через рік виправляти помилки, і це може коштувати набагато більше, ніж зекономити на його зарплатні на якомусь етапі.
Окей. Додаткове питання одразу сюди. Я от як власник бізнесу, на якому етапі? От давай візьмемо, там от стартує підприємець. Давай там навіть не про бізнес, скажімо, приватний підприємець від ідеї, там, от реалізує свою ідею. Він починає свій шлях, у нього є, ну я б навіть там під товарооберт, під обсяг реалізації підв'язався. Ну ти як людина, котра точно розуміє аналіз, може аналізувати потоки, може розуміти там точки беззбитковості, гратися з фінансовими моделями і так далі. От на якому етапі це дійсно необхідно, на якому етапі це може бути компромісне рішення, от там тезово, коротенько.
Ну, мені чомусь одразу виникає така цифра в голові, коли його час на облік займає десь 20%, ну, тоді це, мабуть, дійсно немає сенсу брати фахівця.
Угу.
Коли це буде вже перевищувати цю суму, і це буде зжирати дійсно його ресурс, час – це ресурс підприємця, який дійсно кудись хоче рухатися, дійсно розвивається, дійсно вболіває за свою справу.
Окей. Угу.
Ну, це має все бути зважено.
Окей, я додам, можна? Я не фінансовий директор, а з точки зору там власника, і мені здається, коли є гроші. Коли у бізнесу є гроші, і бізнес може дозволити, от як тільки перші є маячки про те, що ти можеш собі дозволити, треба не зважати. Тому що якщо ти збитковий, немає сенсу, якщо ти ще не підріс, немає сенсу, бо ти починаєш себе закапувати, якщо ти вже можеш там собі це забезпечити, обов'язково треба йти.
Ну так.
Окей, дякую тобі. А як зрозуміти, що бізнес насправді прибутковий? Дуже круте, коротке питання.
Це моя думка така суб'єктивна. Коли цей прибуток є сталим на протязі якогось певного періоду, а не там раз на квартал раптом бах, в нас є прибуток, все, клас, ми вже прибутковий бізнес. Коли цей прибуток зрозумілий, коли є вже певна фінансова стратегія, коли є покрокова реалізація цієї стратегії, коли є зрозумілі чіткі, наприклад, там залишки по складу, зрозуміла дебіторка, зрозуміла кредиторка, коли ми чітко розуміємо, де, як, що, де в нас кошти, як ми рухаємося далі, і бізнес генерить прибуток. Коли є розуміння, і от наче на цьому етапі якраз і варто мати фінансиста, обліковця, чи дійсно це так, чи це якась ілюзія, що в нас все добре.
Щоб зрозуміти, чи є в тебе. Угу, окей. Мене одразу понесло зараз там балансова вартість, зміна балансу.
Так, в мене також про баланс.
Да.
Коли є зрозумілий чіткий баланс, тоді це, якщо ще є людина, яка може його пояснити, показати деякі цифри, із чого складаються активи і пасиви, то це круто.
Угу. Я, як людина, у котрої в усіх напрямках є партнери, це питання, котре завжди воно достатньо складне у кожному напрямку. А скільки відсотків прибутку можна діставати з компанії власнику? От ти як фінансовий директор, твоя позиція яка?
Ну, я такий взагалі перестраховщик, мені начебто, щоб ця цифра була завчасно така визначена, чітка. І коли бізнес тільки на етапі розвитку, то цей відсоток, ну, має бути незначним, бо треба розуміти, що треба поповнювати обігові кошти, що має бути постійно вливання. Тобто підприємець на початку, на старті має розуміти, що його дохід там, ну, 20-30, можливо, від чистого вже прибутку за вирахуванням всього-всього-всього. А коли вже бізнес сталий, коли він саме той прибуток, який вже підтверджений, який вже, ну, так умовно гарантований, бо в ринкових умовах гарантоване, мабуть, мало що може бути, ну, тоді, мабуть, десь 50-60%, бо завжди мають залишатися ще кошти на інвестування, на якусь подушечку безпеки, на реінвестування, ну, на щось таке.
Слухай, походу міняємо формат. У нас з тобою типу інтерв'ю повинно бути. Ну, це така крута, ну, зараз тема круте питання, котре я 100% розумію, це там біль багатьох підприємців. Я буду ділитися своїм коротеньким досвідом теж.
Ну, мені дуже цікаво, так, як ти думаєш?
З мого досвіду і з наших криз, котрі ми переживали, я точно розумію, що на початкових етапах, на першочергових етапах розвитку компанії власники взагалі повинні забути, що таке забрати прибуток. От прям взагалі. Перший там від 1 до 3 років бізнес повинен розвиватися згідно своєї стратегії. І в цьому випадку у власника, якщо він приймає участь в керуванні, якщо він має якусь роль, а в нашому випадку ми завжди, да, у нього повинна бути гарантована зарплатня, котру ми беремо, включаємо в бюджет витрат, і ми її прогнозовано тягнемо.
Ну, зарплатня, типу, має бути.
А весь прибуток компанії, котрий є в звітний період, він повинен реінвестуватись в той напрямок чи інший. Знаєш, що це дає? Приходить ковід, ти виживаєш. Ти можеш швиденько своїм власним капіталом вирішити всі свої зобов'язання. Приходить війна, ти виживаєш. Приходить інша, не будемо про структури зараз, приходить інша ситуація, кризова в компанію, ти можеш з нею впоратись, бо у тебе свого власного капіталу достатньо для того, щоб вирішити. А є інші бізнес-моделі, котрі не переживають, от коли підприємець, да.
Ну, висмоктування йде повністю, і це жити одним днем, і не зважаючи.
Коли у тебе жирка немає, простими словами я скажу, коли жирка немає, ти витягуєш капітал, то це може призводити до дуже швидкого схлопування. Так, чудово, погнали далі. Люда, фінансист у компанії – це розкіш чи необхідність?
Ми наче вже про це сьогодні так багато говорили.
Ми казали про, я більше про фінансового директора, тоді мене, ну, а от зараз саме про фінансиста. Людина, от ми, немає фінансового директора, просто є людина, яка розуміє в фінансах. І коротенько, я точно для себе розумію, що потрібно. Ти як думаєш, як людина, у якої є фінансисти?
Ну, ти маєш на увазі один фінансист в структурі компанії.
Да.
Ну, це дійсно, коли вже є прибуток дозволяє, коли вже, мабуть, іще що саме фінансист? Фінансист це чи обліковець? Обліковець – це майже на початку. Потрібна та людина, котра буде вести бухгалтерію, котра буде чітко звітувати, все вести обліки, все вираховувати податки, все вчасно, звіти і так далі.
Слухай, ну ми відрізняємо. Економіст, фінансист – це взагалі різні ролі, це різні посади.
Так. Так, і коли вже фінансист, то це вже коли є потреба масштабування, коли є потреба і вже, мабуть, і власник бізнесу трошки доростає до бажання вже на когось спертися в своїй структурі, коли він відпускає контроль або розуміє, що він вже не вивозить сам весь обсяг роботи, і він вже хоче спертися на досвідченого фахівця, котрий буде йому складати звіти, котрий буде йому складати баланс, котрим він буде спілкуватися про баланс і про розуміння, де в нього кошти, і котрий буде в перспективі допомагати йому масштабуватися і розраховувати.
Розкош чи необхідність?
Розкішна необхідність.
Що означає дівчинка? Окей, так. Я просто трошечки в дедлайн нас веду, бо засумують наша аудиторія. І така ж тема повинна бути достатньо жива. Три цифри, які власник бізнесу повинен знати кожен день. Ой, це прям цікаво.
Три цифри. Ну, однозначно, це наявність грошових коштів.
Угу.
Далі потреба в цих грошових коштах, тобто, що саме має бути сплачено майже навіть на протязі дня. Також планування, ну, це cash flow, можна сказати, те, що має бути.
Угу.
Потім на якій стадії обсяг виручки на моменті, тобто з початку місяця, який прогнозований, наприклад, обсяг виручки до кінця місяця, опираючись на кількість днів, які вже пройшли. Тобто це допоможе прогнозувати дохід, який буде отриманий, і операційні витрати. Тобто вони в ідеалі мають бути сплановані більш-менш на місяць, і має бути розуміння і прогноз по хоча б, ну, такий плюс-мінус по прибутку. Ну, тобто cash flow, виручка і витрати.
Угу. Планові показники, не так, виконання планових показників по валовому доходу, по виручці, по продажам потрібно знати власнику щодня. І чи це частина роботи фінансового директора, чи це відділ продажу більше?
Ну, це більше відділ продажу, ну, але ж ми не кажемо, що саме ці показники мають бути надані фінансистом. Ну, це ті критерії.
Ні, це взагалі не про... Зараз же ж не про те, хто кому надано, це безпосередньо про те, що повинен розуміти власник.
Ну, просто так.
Бо я знаю, в принципі, дуже багато компаній, котрі орієнтуються там на або виконання планових показників, виконання плану продажів, або на план надходження коштів там безготівкових, або там план закупівлі. Ну, тобто кожен під свою специфіку підгрібається, але я розумію, що це моноформат, це така дорога коротенька достатньо.
Ну, так.
Так, чи можна зростати, не маючи бюджету? Намисно не кажу якого. Просто от ми не маємо бюджету, ну, беремо бюджет витрат, нехай, ладно, кажу.
Не маючи бюджету витрат, зростати.
Да. Да.
Ну, мені здається, будь-яке зростання, воно має бути оцифроване попередньо. Тобто має бути якийсь обґрунтований чарівні таблички Excel, і має бути розуміння, скільки ми плануємо заробити, скільки треба ще залучити коштів, коли цей проєкт окупиться, коли... Ну, я не розумію, як можна зростати, взагалі не розуміючись, куди ти рухаєшся. Ну, це можна так почати будувати будинок, не маючи, ну, напевне, якогось плану його будування.
Ну, це щось таке хаотичне вийде, воно щось вийде, але воно буде дуже цікаве.
Я знаю, зараз ми опублікували цей подкаст, ми вже в мережу виклали, да, і там деякі наші напрямки дивляться, і такі, що? Бюджет? Зростати? Без бюджету, з бюджетом? У нас є люди, котрі... Ну, я хочу трошечки додати, коли на рівні стартапу, і може з тобою зараз ми можемо посперечатися, коли дух стартапа в тому чи іншому напрямку, коли дуже стисла структура, коли немає змоги себе стандартизувати і немає змоги від слова зовсім в одній площині горизонтально розшарювати свою структуру, то компанія може зростати, може рухатися інерційно. Короткий термін. Коли у неї є чітко заданий період, у неї є бюджет просто на освоєння, і вона, не узгоджуючи його, може розвиватися, це може відбуватися квартал, півроку, рік, не більше. Ну, це там побажання власника. Ну, може зараз нам з тобою коментарів насипатись багато. Я до них готовий. Так, далі. Яка різниця між виручкою і грошима на рахунку? Поясни, як п'ятирічній дитині. От як GPT-чат запитують, що таке виручка і гроші на рахунку? Різниця між ними.
Ой, в мене дуже багато думок зразу з цього приводу. Але якщо дуже от прям стисло і коротенько, як п'ятирічній дитині. Виручка. Ну, прям п'ятирічна дитина там. Петрик, ти продав Василькові яблучко. Ну, такий Петрик вже молодець, вже такий комерційний, така в нього жилка є. Петрик продає яблучко Василькові за 1 гривню. Це виручка. Він зафіксував дохід. Він яблучко продав, гривня – це є дохід. Але Василько йому наступного дня віддав гроші. Це гроші на рахунку. Але Петрик це яблучко, щоб купити, взяв у мами 50 копійочок. І з цієї гривні він отдав 50 копійок мамі. Тобто в нього виручка наче гривня, але реальний прибуток в нього 50 копійок.
Угу.
І грошей на рахунку в нього на моменті була гривня виручка, але грошей була гривня, стало 50 копійок.
Ну,
Ну, там я трошки зачепила тут і дебіторську заборгованість, <laughs> і кредиторську мама проінвестувала.
все чудово. Це як я нещодавно намагався зрозуміти, як пояснити, на хіба компанії на IPO виходити. От нащо, з простими словами, пояснити, на що виходити компанії на IPO і в який етап. От я десь от про Петрика, я <laughs> десь так намагався. Слухай, знаєш, дуже цікаве питання, тим паче питання в рамках нашої корпоративної культури. Кредитні кошти для компанії – це норм чи стрьом?
І який відсоток кредитних коштів можна засвоїти бізнесу?
Ну, мені здається, наскільки взагалі власник бізнесу готовий допускати у святая святих сторонніх інвесторів, наскільки він... В тебе якась думка є?
Я розділяю інвесторські кошти і кредитні кошти – це різні показники. Інвестор може розділяти ризики, кредитні кошти – це зобов'язання. Ну, це для мене це принципово різні.
Тобто ми не беремо сторонніх інвесторів, ми беремо, наприклад, банківський займ такий.
Ми беремо, да, зараз. Да.
Я думаю, що співвідношення власний капітал і залучені кошти. Власний капітал має бути десь 70% і залучених 30%. Ну, більше, ну, якось це ризиково вже, бо світ взагалі такий не дуже стабільний. Краще спиратися на себе.
Я так думаю, знаєш, сучасний підприємець, особливо той підприємець, котрий там віковою категорією до 30 років, нас з тобою зараз на віли підніме, бо ми дуже консервативні.
Серйозно.
Я з тобою повністю згоден, але я бачу трошечки іншу історію.
Дуже консервативні. Вони не пережили, мабуть, дефолти, <laughs> знецінення, стрибки курсу долара.
Да. Так, твоє фінансове табу, яке ти ніколи не порушила.
Це прям попереднє питання мені навіяло отой жах, коли раптом стрибнув курс долара. В мене була автівка у доларовому кредиті. Ну, тобто такого я точно не повторю. Я, якщо буду брати якісь кредити, це буде саме в тій валюті, в якій я отримаю дохід.
Угу. Слухай, я забув про це точно.
Я от ці ризики точно буду запобігати. Це дуже була така школа життя, дуже яскрава.
Ну, для фізособи це взагалі просто нереально складна історія. Так, хорошо. Де зараз найпростіше і найчастіше зливаються гроші в бізнесі? На твою думку? От експертна позиція фінансового директора. Можеш з нашим досвідом, можеш не орієнтуватися на наш досвід. От де найпростіше зараз злити гроші?
Ну, мені здається, знову ж, там, де немає обліку і немає розуміння чіткого, чи потрібні ці витрати. Якісь витрати можуть бути такими, як непроінвентаризованими. Вони були завжди, і ми чогось їх сплачуємо. Тобто треба періодично передивлятися, чи ще актуально. Ну, це дуже, ну, такий дуже дитячий приклад, ну, там, оренда якогось сараюшки, там, якоїсь сараюшки на краю виробничої площини. Ну, просто чогось ми за неї сплачуємо. Але якщо копнути, вона вже давно не потрібна і давно вже ми її не використовуємо. Тобто це не обґрунтовані витрати, які вже не актуальні на моменті.
І це, мабуть, найголовніше таке. Потім ще пам'ятаю, ми з таким стикнулися, коли витрати на рекламу. Тобто мені було завжди цікаво, як можна їх оцифрувати, як можна їх економ-ефект відслідкувати. Тобто гроші за рекламу можуть сплачуватись, але фідбек з цього важко <laughs> оцифрувати і зрозуміти.
Це ж постійне протистояння. Це маркетинг, витрати маркетингові і взаємодія продажників, фінансового директора і маркетологів.
Ну так.
Це ж просто, там, знаєш, лебідь, рак і щука виходить.
Так.
То я можу з вами ділитися, я звертаюся до аудиторії до нашої, можу ділитися лише своїм досвідом. Я не буду там експертом в тих напрямках, котрі я не переживав самостійно. Я точно розумію, що Люда зі мною пережила, там із моїми партнерами, та я навіть не знаю, там, ну, 3 кризи точно. Прям 3 такі глобальні проблемні ситуації. Тому я ділюсь нашим досвідом, а ви вже вирішуєте, використовуєте ви його чи ні.
Ну і так.
Людочка, я тобі дуже вдячний ще раз. Велике тобі дякую.
Дякую, Ром, за цю можливість. Це був дійсно цікавий дуже досвід. Він також для мене перший цей досвід.
У нас наступна тема підкасту, мабуть, буде, як виховати домашнього питомця таким чином, щоб він висидів півгодини у тебе на руках і навіть не поворушився.
<laughs>